Всім привіт! Сьогодні у нас на відео приставка від Sega, яка називається Game Gear. Це ось такий монстр портативної ігрової індустрії від Sega, який заснований на 8-бітному процесорі і є прямим конкурентом Game Boy DMG01 від Nintendo і Atari Lynx. Особливістю цієї приставки є те, що в неї на свій рік уже кольоровий екран із підсвіткою. Підсвітка тут зроблена на лампі CRT. Є регулювання контрасту. Хоч екран і кольоровий, назвати його якісним і чітким дуже складно. Основною проблемою цієї консолі є її електролітичні конденсатори. З часом вони витікають на плату, роз'їдають доріжки, і консоль перестає працювати. При покупці даної консолі з Європи чи з Японії одразу треба міняти конденсатори на платі живлення, на платі звуку і на материнській платі. Бажано ставити електролітичні конденсатори або керамічні SMD. Як показує практика, більше всього страждають консолі японського регіону, в них дуже складні пошкодження і відновити їх дуже тяжко. Також в цих консолях страждають екрани, з'являються полоси, вертикальні або горизонтальні, які відновити нереально. Потрібно міняти екран на китайський IPS з AliExpress або шукати робочий. В моїй консолі вже замінені всі конденсатори, конденсатори живлення, конденсатори звуку і конденсатори на материнській платі. Розмір консолі дуже вражаючий. Ось так вона виглядає в порівнянні з тим самим Game Boy DMG01 від Nintendo. А якщо порівняти з Game Boy Advance, то це взагалі непорівняні речі. Також одною з неприємних особливостей цієї консолі є те, що вона живиться від 6 батарейок. І вистачає їх на приблизно 3-4 години гри, в залежності від підсвітки. Консоль може читати картриджі від Sega Master System і власні картриджі Game Gear, які виглядають ось так. І, власне, в цьому відео ми поставимо на цю консоль новий корпус від компанії Retrosix. Це британська компанія, якої є власний сайт і власне виробництво. І робить вона ось такі корпуси. Це новоробний корпус.
Копія оригіналу. Замовив я цей корпус на сайті Handheld Legend. Перший раз я замовляв напряму з сайту Retrosix з Британії. І посилка дивним чином згубилась на Укрпошті, так мені нічого і не приїхало. І свій корпус я не отримав. Замовляв я спочатку прозорий, але другий раз я вже замовив корпус Cream White, так як в нього одразу йде скло захисне, кнопки і все необхідне для установки, крім мембран. Давайте відкрию консоль, покажу, які в ній плати і які конденсатори потрібно замінити для коректної роботи консолі. Для того, щоб розібрати Sega Game Gear, нам потрібна викрутка Phillips. Виймаємо картридж. І також нам потрібна специфічна головка зірочка від Sega, якщо цей болт у вас на консолі ще лишився, бо його всі люблять відкручувати пласкогубцями, і в більшості консолей його вже немає. Також, якщо специфічної біти у вас немає, можна використати звичайну біту під шестигранник. Що ми зробимо? Ось так виглядає плата консолі Sega Game Gear. Це європейська версія на двох чіпах. Вони є ще одночіпові японські версії VA1, VA2, VA3, VA4 і VA5. Є в нас звукова плата, на якій потрібно замінити всі конденсатори. В деяких випадках також міняється мікросхема TDA для того, щоб був звук на консолі. Плата живлення, на якій потрібно замінити три конденсатори на ідентичні електролітичні. Також материнська плата. На ній можна міняти на електроліти або на керамічний SMD. Різниці немає. Від'єднуємо конектори.
І відкручуємо плату для установки в новий корпус. Плату зняли. Зі старого корпусу нам також знадобляться мембрани, так як у мене їх немає в нових. І знадобиться динамік. Щоб зняти динамік, знімаємо його кронштейн і виймаємо. Кронштейн також не знадобиться, в новому корпусі він свій. І так у нас все готово для установки в новий корпус. Беремо комплектний набір. Саморізи тут трошки інші, тому я рекомендую брати їх. Також є слот для external порту і кронштейн для динаміка. Збираємо все в зворотньому порядку. Не забуваємо взяти комплектний рычажок живлення, якщо ви хочете змінити його колір. Переходимо до верхньої частини корпусу. Спочатку встановлюємо динамік, прикручуємо його кронштейн, далі ставимо кнопки, мембрани і встановлюємо материнську плату.
Гарний саморізик попався в комплекті. Дякую китайцям. Ось такий отримали результат після установки. До речі, цей корпус під два динаміка є в Retrosix мод, який називається Clean Audio чи CleanAmp, де можна достановити другий динамік, але у нас його немає, буде один. Так що пишіть в коментах, як вам колір, як вам корпус, краще оригінал чи краще новий. Давайте перевіримо, чи консоль до сих пір працює. Ставимо картридж. Батарейки вставлені. Перевіряємо. Працює. Тож пишіть в коменти, як вам результат, як вам корпус, як вам мій вибір кольору. Далі трошки геймплею. І пока.